З початку повномасштабної війни психологічний стан українців значно погіршився. Щоб ментальна допомога стала максимально доступною для пацієнтів, в Україні запущена глобальна програма підготовки сімейних лікарів mhGAP. Це означає, що лікарі первинки, тобто сімейні лікарі, терапевти та педіатри, що пройшли навчання, зможуть розпізнавати та діагностувати у пацієнтів перші прояви ментальних проблем.
Коли пацієнт приходить на прийом до лікаря, то під час збору його причин, з якими він звернувся, лікар може з'ясувати, що, можливо, потрібно його провести скринінг з приводу психічного здоров'я. І тоді лікар задає питання з посібника mhGAP і проводить відповідний скринінг, використовуючи алгоритм. Лікар запитує, які саме скарги в нього є, уточнює, скільки часу триває тривога, які є симптоми, чи це впливає на його життя. Наприклад, якщо є симптоми, схожі на депресію, ми відкриваємо посібництво mhGAP і відкриваємо головний алгоритм, визначаємо, чи є визначені симптоми, які підходять під цей діагноз. Якщо ми з'ясовуємо, що у пацієнта, наприклад, є численні стійкі симптоми у сфері фізичного здоров'я без явної причини, є брак сил, втома, порушення сну, постійний сум, пригнічений настрій, втрата інтересу і почуття задоволення, ми переходимо до розділу депресія. Да? І вже разом з пацієнтом цей інструмент дозволений до використання у присутності пацієнта, тобто ми разом з ним оцінюємо, чи справді ті симптоми, які в нього є, підходять під цей діагноз, а можливо нема депресії, да, і пацієнт просто потребує психосоціальних втручань і психососвіти, тобто ми йому пояснюємо, з чим можуть пов'язані ті чи інші симптоми, і таким чином надаємо йому допомогу.
Настанова mhGAP пропонує медичним працівникам протоколи діагностики та ведення поширених ментальних розладів і ще важливі інструменти для роботи. Програма навчає надавати допомогу пацієнтам із поширеними зараз симптомами: депресія, гостра реакція на стрес, тривога, ПТСР, суїцидальна поведінка, розлади, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, інші скарги на стан ментального здоров'я. Також ефективно комунікувати з пацієнтом та його близькими, оцінювати пріоритетні розлади, вести розлади легкого та помірного ступеня тяжкості, якщо пацієнт не хоче йти до вузького спеціаліста, направляти до спеціалістів та відповідних служб.
В першу чергу це дає йому впевненість в спілкуванні з пацієнтами, тому що в першу чергу це інструмент про ефективну комунікацію та вміння пояснити пацієнту, що саме з ним відбувається. На сьогодні в лікарів є багато можливостей. Найпростіший – це Онлайн-ресурс на сайті Академії НСЗУ, де можна пройти це навчання.
Після проходження навчання лікар-спеціаліст не стає психологом чи психіатром. Якщо він бачить, що ситуація поза межами компетенції первинної ланки, він направляє пацієнта до вузьких спеціалістів. Пройшовши навчання за mhGAP, фахівці сімейної медицини отримують можливість надавати медичні послуги в рамках нового пакету програми медичних гарантій з надання психологічної допомоги на первинному рівні.